З вами знову «Прогулянки містом». Ми повертаємося після невеличкої перерви. І для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал, нагадую, сьогодні розповідаємо про жертв нацистських концтаборів, про військовополонених, чиє життя зовсім не цінувалося. І ще один табір для військовополонених у Києві розмістили на околиці, у селищі Дарниця, що на лівому березі Дніпра. Місцем для його розташування німці обрали територію колишнього військового складу номер триста п'ять, який восени сорок першого мав бараки і два ряди огородження. Табір розташовувався між залізницею та автомобільною трасою. Завдовжки він був півтора кілометри, а завширшки – один. Пізніше територія табору була додатково перегороджена всередині на окремі ділянки. Табірна адміністрація складалася, адміністрація складалася винятково з військовослужбовців вермахту. Охороняли табір дві роти, до складу яких входили підрозділи ГІВІ, набрані із військовополонених та місцевого цивільного населення.
Німці звернулися з таким зверненням. Хто хоче врятувати своє життя, та-та-та-та, будь ласка, приходьте, припустимо, в українську поліцію. Або переходьте в так звані ХІВІ. Це була структура, мало описана, мало, так би мовити, висвітлена в історії, колишній совєтській історії. Це були ті колишні е, воїни Червоної армії, які згодилися працювати на німців як допоміжна робоча сила. Де? В шпиталях санітарами. Навіть копати ті самі ями для е, хто помирав в шпиталях німців, в німецьких шпиталях. В німецьких шпиталях. Е, навіть в артилерії там підносити снаряди. Тобто такі бути шоферами на машинах на тих самих совєтських полуторках.
Хоча військові з ГІВІ формально й залишалися бранцями, але все ж перебували в кращих умовах. Ліпше харчувалися, забезпечувалися одягом, жили в окремих приміщеннях.
Є відома фотографія, коли жінки приходили до тих самих таборів шукати свого, а в охороні стояли червоноармійці, колишні вчорашні, в своїх одностроях, тільки без зірочки, з своїм карабіном, ну з таким самим карабіном. Але на рукаві була пов'язка з написом «Вермахт», тобто німецькі збройні сили. І пояснюючий текст дрібніший німецькою мовою, хто він, що він і чому він такий. І от він стояв, наводив порядок з тим жіноцтвом. Як вони здивилися на нього? Він хто? Він зрадник.
Ну, от як? Але він виживав в такий роб.
Однією з можливостей вижити у концентраційному таборі було потрапити до так званої робочої групи, адже її члени мали нагоду і шматок хліба отримати, і навіть утекти. До речі, більшість втеч вони відбувалися під час робіт поза межами табору. Праця ж бранців в основному використовувалася під час лісозаготівлі, на будівництві або задля утримання залізничних шляхів. При цьому самі бранці вони мешкали на території табору, а ось за його межі виходили під суворим контролем.
Були робочі команди, і їх використовували на різних об'єктах полонених. Наприклад, будували південний, ну, залізничний міст відновлювали в Києві, там працювали полонені. Очищали береги Дніпра, працювали полонені. В Петрівці е, існував тимчасовий робочий табір, в аеропорту Жуляни був тимчасовий. Тобто по Києву розміщували ще такі маленькі локальні невеличкі табірні групи.
Нині на місці, де в сорок першому — сорок третьому роках стояв табір полонених, меморіальний комплекс. Центральна композиція – гранітний пам'ятник на лісовій галявині заввишки п'ять з половиною метрів. На початку доріжки, що веде до пам'ятника, залізний стовп із розірваним колючим дротом. Поруч із пам'ятником бетонна плита, на якій викарбувані слова Олександра Довженка. Тисячі людей, позбавлені зброї і закону, вмирали в цьому таборі невольниками на своїй землі, передаючи живим останні поклони і прощання.
Там перший напис був шістдесят вісім тисяч загинуло. Якщо порахувати сімсот сімдесят вісім днів окупації, значить, виходить, що щодня помирало сто. Потім підрахунок дав сто п'ятдесят тисяч. Виходить, двісті щодня помирало. Як? Де їх ховали? Як це відбувалося все? Оці моменти залишилися, так би мовити, поза рамками історії, на превеликий жаль.
Третім і, власне, найбільшим табором став Сирецький. Його створили на базі червоноармійських, а попередньо царських військових таборів. Його загальна площа становила три кілометри квадратних і призначався він для утримання не лише військовослужбовців, їх, до речі, якраз там була меншість, а для утримання насамперед цивільного населення, так званих ворогів рейху і подальшого їх знищення.
Лагерь представлял собой около тридцати двух землянок, вырытых в земле. Огражден был по периметру двухкилометровым поясом двойным колючей проволоки, часть из которой была под напряжением. Здесь, в этом лагере, содержались также и женщины. То есть мужчины содержались в тридцати двух бараках, вот этих землянках вырытых, э, к- каждый где-то по восемьдесят сто человек в каждой землянке. А женщины находились в деревянных бараках, то есть для них были условия несколько более такие хорошие, но это с- сказать хорошие было с натяжкой, потому что условия выживания здесь были невыносимы.
Там знайшли останки в бутсах футбольних І зрозуміло, що це ота, отак і є оті троє-четверо футболістів, які були розстріляні в Сирецькому таборі не за те, що вони грали в футбол, а за якусь акцію як заручники.
На місці розстрілів в'язнів встановлено пам'ятний знак. Це гранітний куб із символічно вибитою гранню, в якій завмер бронзовий футбольний м'яч, армійська каска та безкозирка. Безкозирка на цьому монументі уособлює моряків Пінської флотилії, яких розстріляли у Бабиному Яру. Вони брали активну участь в обороні Києва, а ще саме вони збили з гармати перший німецький літак двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Про вишкіл моряків Пінської флотилії складали легенди, а їхня форма, а це тільняшка та безкозирка, стали символом надзвичайно могутньої сили волі. Відтак вони не могли бути полоненими, і їх усіх розстріляли.
Був випадок, коли в одному з концтаборів отак вишукували, з троє вивели моряків, і один з них, а руки зв'язані, один з них підійшов до німецького офіцера, і є такий бандитський прийом на Одесу. Отако головою в морду німецькому офіцеру. Його негайно, звичайно, його негайно вбили. Але це був вчинок мужньої людини, моряка.
Табір проіснував до сорок третього року. За приблизними і дуже умовними даними, там знищили двадцять п'ять тисяч людей. В останні місяці окупації Києва у таборі перебували триста п'ятдесят євреїв.
Оця група євреїв із Сирецького табору потім е, потрапили в цю команду, які знищували сліди злочинів нацистів. Команда тисяча п'ять, вони відкопували восени сорок третього року ці трупи, спалювали їх і потім і попіл розсівали. Власне, група цих військових підняла бунт, повстання, і двадцятьом людям вдалося втікти. І завдяки цьому ми маємо свідчення про те, що відбувалося в цьому Сирецькому таборі, власне, що відбувалося в Бабиному Яру.
Их расстреливали в упор из пулеметов. Спаслось около двух десятков человек. Они разбежались в разные стороны, в числе их был Владимир Давыдов. Он спасся со своим другом в районе хутора Софиевка, это улица Тираспольская современная. Впоследствии он выступал в качестве свидетеля на знаменитом Нюрнбергском процессе. Правда, выступал в качестве свидетеля заочно, потому что советская власть боялась выпустить Давыдова из Советского Союза, потому что думали, что он сбежит. На что Давыдов, как утверждают очевидцы, я вот знаком с людьми, которые знали его непосредственно лично, утверждали, что Давыдов Лишь критично ухмех- усмехнулся и сказал, что если бы он хотел убежать, раз он спасся из Сырецкого лагеря смерти, то ему уже не страшно убежать ниоткуда.
Доля полонених червоноармійців у роки війни за своїм характером та масштабами не вписується у загальноприйняте поняття полону. Вони потрапили у коловорот нещадної війни двох ідеологій, виявилися жертвами двох диктатур. Їх страждання не закінчилися і після перемоги над гітлерівською Німеччиною в травні сорок п'ятого року.
Велика проблема дослідження військового полону те, що після війни ця тема була напів, ну якби не те, що не популярна, вона майже була заборонена, оскільки цих людей вважали зрадниками батьківщини, і про них не прийнято було розказувати, говорити про їх долю. Тому долею військовополонених стали займатися лише, ну, в сімдесятих роках, вісімдесятих в Німеччині, наприклад.
Не залишилося жодних паперів, котрі б проливали світло на те, а скільки саме полонених загинуло у таборах. Усі цифри умовні та приблизні. Ґрунтуються вони на дослідженнях надзвичайної комісії, котра проводила реконструкцію безпосередньо на місці таборів. Проте ж, скільки осіб загинуло під час етапування, тобто дорогою до табору, ось ця цифра залишиться взагалі невідомою назавжди.
Найбільша проблема радянських військовополонених і полонених от таборів на території Києва, цифр точних немає. Ми знаємо лише от такі приблизні дані, бо е, жодного е, комплексу документів табірної команди, тобто таборів, не збереглося, які були на території України. Цих документів нема. Вони, очевидно, вони були знищені.
По завершенню війни військовополонених, котрим таки вдалося вижити, відселили у віддалені райони країни, де вони працювали на підприємствах вугільної та лісової промисловості. І лише тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року держава змінила свої погляди щодо колишніх в'язнів концентраційних таборів. Їхні справи було переглянуто і врешті більшість було реабілітовано. Війни без полонених не буває. Полон – жахливе породження війни й одне із страхітливих її наслідків. У будь-якій війні є бранці. Людині, яка потрапила в полон, випадає важка доля. І той, хто його пережив, знає, що це трагедія не лише окремої особистості, а й мільйонів. Перебуваючи у полоні, солдат повинен розраховувати на захист своїх прав з боку держави. Своєю чергою держава повинна дотримуватися міжнародних принципів повернення військовополоненого на батьківщину і відновлення його прав як громадянина. З вами ж були «Прогулянки містом». Ми мусимо пам'ятати свою історію, інакше можемо допустити її повторення.